Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу подробиці про розділення серверів Wargaming, а також перехід з РУ регіону на євро. Поїхали! Отже, четвертого квітня було оголошено про те, що оперування іграми Wargaming у Росії та Білорусі, зокрема оперування World of Tanks, переходить до Lesta Games. Це був перший крок у тривалій роботі, результатом якої став повний, структурний та фінансовий поділ компанії. На сьогоднішній день World of Tanks та інші продукти з боку бізнесу та оперування ведуться двома незалежними компаніями у Росії та Білорусі – Lesta Games, у всіх інших країнах Wargaming. Друзі, яка моя думка на рахунок цього всього розділення? Те, що по документах, а це все можна перевірити в реєстрі, це дійсно так. Звичайно, там якась сума в чотириста тисяч рублів вони продали до Lesta Games. Звичайно, можна казати, що це в обхід санкцій і так далі. Але розділення є. І ви можете перейти з РУ регіону на євро. Ми спочатку будемо грати на Євро три, Євро чотири, а потім у нас буде чотири сервера, тому що всі гравці з України, Молдавії, а також Казахстану будуть переходити на євросервери, тому що оплата буде неможлива, просто неможлива. Отже, нам пишуть: компанії продовжують роботу з поділу, наступним кроком якої стане поява окремого клієнта гри для гравців із Росії та Білорусі з офіційною назвою «Світ танків». Боже, яка жахлива назва. А також відкриття процедури перенесення облікового запису. Перенесення облікового запису – це ключова активність, де кожному гравцю ес ен де регіону буде необхідно зробити вибір, де він хоче продовжити гру. До речі, ес ен де так само жахливо звучить, як <laughs> світ танків. На РУ регіоні, яким оперує Lesta Games, який рекомендуватиметься гравцям із Росії та Білорусі. На Єврорегіоні, де оперуванням займається Wargaming, який рекомендуватиметься гравцям з інших країн. Тобто, всі ці актори, як був Шварценеггер, вони більше не будуть доступні на РУ-регіоні. Взагалі, будь-які актори, будь-які знаменитості, будь-які івенти тепер будуть недоступні на РУ-регіоні. Тому, друзі, переходимо на євросервер обов'язково.
Зауважте, що в РУ регіоні Lester Games будуть доступні лише методи оплати для гравців з Російської Федерації та Республіки Білорусь. В інших випадках буде доступна можливість оплати лише в єврорегіоні. Тобто, якщо ви живете в Україні і ви залишитесь на РУ регіоні, ви не зможете донатити взагалі в гру ніякими способами. Якщо у вас є, звичайно, рашистська карта е, з Беру чи якась там, то, звичайно, ви зможете це робити. Але нащо? Нащо грати, по-перше, з нашими ворогами, а по-друге, якщо ви не можете донатити в цю гру. Ну, а без доната, ми знаємо, в цю гру грати неможливо. Хоча б маленький, але повинен бути. Нашими пріоритетами завжди були та залишаються надання якісного сервісу та забезпечення комфорту гравців. М-да. При перенесенні буде збережено прогрес на обліковому записі, принципи ціноутворення, а також ключовий набір сервісів, до яких ви звикли. Тобто, друзі, там детально буде розказано про те, що відмітки всі перенесуться, про те, що весь дамаг, всі танки, всі за ел бе зе танки, все перенесеться на євросервер. Так що ви не переживайте. Детальна інформація про процедуру перенесення аккаунта разом з усіма технічними деталями та можливими обмеженнями буде надана перед запуском, який заплановано у вересні. Однак відповіді на багато питань ви можете знайти вже зараз. Друзі, підписуйтесь, тому що в наступному ролику я розберу деталі, які вас цікавлять. Я знаю, вас цікавлять відмітки і так далі. Я вам вже сказав, що вони перенесуться, але багато інших деталей, які не перенесуться. Тому підписуйтеся. Ми просимо уважно вивчити всю інформацію, як зараз, так і перед запуском перенесення облікового запису, щоб визначитися з регіоном для продовження гри та підібрати для себе найбільш комфортні умови. Отже, друзі, підсумуємо. Якщо ви донатите в гру, а без доната в цій грі неможливо бути, ви самі це розумієте, то обов'язково переходимо на євросервер. Взагалі, всі, хто з України, обов'язково переходимо на євросервер. Тому що нам виділили спеціально два сервери, які потім об'єднаються з ще двома в Європі. І буде у нас Євро один, два, три і чотири. В наступному відео я вам розкажу більш детально про те, як буде проходити перенесення аккаунту. А також я вам зроблю е, відео е, про те, як я свій аккаунт перенесу на Єврорегіон. Підписуйтеся, і все буде Україна!